Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Страхович. У п'ятницю вдень Одесу атакували дрони «Камікадзе». В результаті зруйновано адмінбудівлю у припортовій зоні і є загиблий, повідомили в оперативному командуванні «Південь».
Дрони «Камікадзе» атакували Одесу з моря. Вибухи були чутні практично у всіх районах міста, а більшість із них, за офіційною інформацією, це робота П П О. Згідно з повідомленням військових, один із дронів збили над морем, а двоє інших зруйнували адмінбудівлю у припортовій зоні. У приміщенні виникла пожежа, її ліквідували рятувальники. Внаслідок обстрілу загинув цивільний.
Величезна пробка утворилася у бік Люстдорфської дороги буквально з обіду. Причиною стала ушкоджена А З С. Вибух співпав у часі з атакою дронів на місто, але, як стало відомо пізніше, з обстрілом пов'язаний не був.
На Люстдорфській дорозі практично одночасно з денним сигналом тривоги та низкою вибухів стався ще один на автозаправній станції. Пізніше у мерії повідомили, що надзвичайна ситуація на А З С з атакою дронів не пов'язана. На заправці вибухнув газовий балон. Аварійно-рятувальні служби оточили місце події, тому на Люстдорфській дорозі в обидва боки рух транспорту сильно сповільнився і утворився величезний затор.
На сьогоднішній день в Одесі зареєстровано понад сорок тисяч переселенців. Частина з них – мешканці Луганської області, які були змушені евакуватися після двадцять четвертого лютого. Побачити, як підтримує луганчан Одеса, зміг голова Луганської обласної адміністрації Сергій Гайдай. Він також відвідав гуманітарний хаб для переселенців з Луганщини, який вже понад місяць працює у нашому місті.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з Луганської області були змушені евакуюватися понад трьохсот двадцяти тисяч людей. Люди роз'їхалися хто куди. Частина переселенців знайшли притулок і в Одесі, розповідає голова Луганської обладміністрації Сергій Гайдай. Для допомоги їм у місті створили координаційний хаб.
Було прийнято рішення в кожній області відкривати гуманітарні штаби, в яких надається різноманітна допомога. Це і якісь юридичні аспекти, це і допомога в працевлаштуванні, можливо, пошук житла. І е, головне – це допомога от гуманітарними наборами, тому що в людей абсолютно різна ситуація. Кожна родина, кожна людина, яка виїхала, це зовсім окрема доля, це якийсь зовсім окремий свій всесвіт, своя біль, своя трагедія і зовсім різні умови, в яких вони проживають.
Центр допомоги переселенцям із Луганської області працює в Одесі вже понад місяця. Сергій Гайдай ознайомився з роботою хаба і ще раз наголосив, що багато луганчан насправді потребують допомоги та підтримки.
Зрозуміло, що гуманітарні набори, тому що коли людина виїхала, не факт, що в неї достатньо заощаджень, щоб знімати, орендувати квартиру чи будинок, Не факт, що вона виїхала, взявши взагалі якісь там або гроші, або документи, або ще щось. Іноді люди виїжджали взагалі з однією валізою. І от в цій валізі повністю все життя.
Для луганчан запустили спеціальний чат-бот, де люди можуть отримати відповіді на питання, які їх цікавлять, повідомив спікер, аби прийти до координаційного центру та звернутися за допомогою.
Ми запускаємо зараз медичні послуги. А для чого це робиться? Тому що певні люди хворіють, до прикладу, на цукровий діабет. Їм потрібен інсулін. Держава повинна інсуліном забезпечити безкоштовно. Тому ми це і робимо, відновлюємо наші медичні заклади, щоб надавати такі послуги, як безкоштовні там медичні так само.
Сергій Гайдай висловив подяку Одесі та одеситам за підтримку переселенців. Відповів він і на запитання щодо подальшої долі луганчан.
Слухайте, хтось може одружитись в Одесі. Навіть за півроку хтось вже міг одружитись і, в принципі, вже тут будуть нові одесити. А можливо, люди потім повернуться на Луганщину. А можливо, вони поїдуть кудись далі. Можливо, їм запропонують якусь нову роботу, чи, можливо, більш сприятні умови для проживання.
Але все-таки всюди добре, а вдома краще. Мешканці Луганська вірять, що дуже скоро зможуть повернутися до рідного міста.
Нам доведеться дуже багато роботи зробити для того, щоб відновити все те, що розбила російська армія, щоб відновити все те, що вони знищили, але відновимо обов'язково.
Луганська область довгий час була одним із форпостів зі стримування російської армії, зазначив Сергій Гайдай. І висловив сподівання, що зусиллями Зе Ес У цей форпост обов'язково буде деокуповано.
Дуже не хотілося б, щоб будь-яка область проходила той самий шлях, який пройшли луганчани, а деякі пройшли вдруге. Перший раз в дві тисячі чотирнадцятому році, другий раз вже починаючи з двадцять четвертого лютого. Я бажаю нам всім нашої перемоги і впевнений, що кожен житель України дуже хоче, щоб український прапор підняли над містом Луганськ, тому що це буде означати, що ми перемогли.
Одеський дитячий будинок-інтернат відсвяткував свій сімдесятий ювілей. Навіть у воєнний час має бути місце для свята, так вирішили у керівництві установи. У якості привітання діти разом із вихователями підготували святковий концерт для гостей та друзів інтернату. Цього ж дня відбулося відкриття картинної галереї, де представлені роботи підопічних будинку інтернату.
На своє сімдесятиріччя Одеський дитячий будинок-інтернат зібрав усіх друзів, які протягом багатьох років підтримували та допомагали розвитку закладу. Після оглядової екскурсії інтернатом, де гостям продемонстрували вже зроблене та можливості установи, розпочався святковий концерт. Усі ролі підготовленої музичної вистави виконали підопічні інтернату.
Девчонки сделали отдельную программу, нам есть что показать, нам есть чем гордиться. А, И в честь семидесятилетия мы решили как раз приурочить открытие картинной галереи, которую мы заканчивали э, строительство уже с началом войны, в момент военных действий, в момент бомбежек, но тем не менее, опять же говорю, мы решились на этот шаг, потому что э, ну, детям надо показывать, что на самом деле должно быть стремление и желание жить.
У картинній галереї представлені роботи вихованців будинку-інтернату. Сьогодні в установі залишаються лише старші підопічні. Дітей на початку війни евакуювали.
Докладніше про важливу для інтернату подію, про досягнення та плани однієї з найстаріших соціальних установ Одеси та всієї України ми розповімо в наступних випусках. Аварія на трасі Одеса-Рені. Легковик з'їхав з дороги у кювет і перекинувся. Внаслідок серйозні травми отримала жінка, пасажир авто.
Аварія сталася біля села Маяки. сімдесятитрирічний водій легковика, рухаючись у Рені на закругленій ділянці дороги, перевищив швидкість і не впорався з керуванням. Авто вилетіло з дороги в кювет і перекинулося. Внаслідок Д Т П травму отримала жінка-пасажир. п'ятдесятичотирирічну постраждалу з переламами ребер шпиталізували. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
Ще одна Д Т П із постраждалими сталася у Приморському районі Одеси. Лоб у лоб зіткнулися два легковики. Водіїв та пасажирів машин госпіталізували.
Аварія сталася вдень на вулиці Дмитра Донського. За попередньою інформацією, водій «Ауді» не впорався з керуванням, внаслідок чого авто виїхало на зустрічну смугу та зіткнулося з Део. До лікарні доставлено двох водіїв та пасажирів, повідомили в прес-службі патрульної поліції.
Війна принесла в Україну не лише руйнування. Перед обличчям ворога народ об'єднався, а відносини між людьми значною мірою стали міцнішими. В Одеському РАЦСі поєдналася узами шлюбу ще одна пара. Молодята довго відкладували свята, але в такий важкий для країни момент вирішили більше не чекати. Тим більше, що чоловік військовий. Тож привітати новоспечену родину прийшли не лише родичі, а й побратими.
Жовто-блакитні повітряні кульки, нарядна наречена і наречений у військовій формі. Поряд із молодими – родичі та побратими. В одеському РАЦСі поєдналася узами шлюбу ще одна пара.
Чи є ваше рішення одружитися добровільним та взаємним? Чи готові ви бути вірними один одному в радості і в горі, в бідності і в багатстві? Прошу відповісти вас, наречений. Вас, наречена.
Традиційно перед молодятами батьки розстелили рушник. Вважають, що той, хто першим на нього стане, буде головним у сім'ї. Але не у випадку з цією парою. Молодята зробили це одночасно.
Під бурхливі оплески в нашому місті з'явилася ще одна родина, наповнена любов'ю та надіями на світле майбутнє після перемоги. Познайомилися Сергій та Ольга у дві тисячі п'ятнадцятому році на роботі. Усміхаючись, наречений згадує, що ще тоді під час зустрічі сказав, що дівчина буде його дружиною. І ось через сім років так і сталося.
Это день нашего знакомства, и тогда я сказал, что когда-то она станет моей женой.
Так і було.
Війна розставила все на свої місця, розповідає молода дружина. І тому пара вирішила більше не відкладати весілля, а жити тут і зараз.
Війна, вона розставила все по своїм місцям, деякі люди зникли з життя, але ми зрозуміли, що наше кохання, навіть війна <laughs> ніколи не відкладе на потім.
Не, не завадить нам.
Да. І не завадить нам бути разом.
Особливо в такі тяжкі моменти війни для нашої країни важливо, щоб любов не закінчувалась, а лише продовжувалася.
Воно якось зараз легше, якось все хочеться, хочеться робити скоріше, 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 бо ну, ми не знаємо, на превеликий жаль, що очікує нашу країну, але ми віримо в перемогу, ми віримо в нас. І я вважаю, що кохання, діти, вони врятують наш, нашу країну.
Телеканал «ГРАД» приєднується до привітань і бажає новоствореній родині щастя та ще більшого кохання та поповнення. І відсвяткувати урочисту подію з розмахом після перемоги.
Війна випробовує на міцність не тільки мужність, а й любов. Одні пари роблять рішучий крок і вирушають до РАЦУ, а інші, ще сміливіші, вирішують, незважаючи на війну, завести дитину. Бюрократичні механізми для них сьогодні максимально спрощені. Подати потрібно лише одну заяву замість десятка візитів до різних установ. В Одесі відновлює свою роботу проєкт «Є малятко». Зокрема, його запустили і в Одеському пологовому будинку номер один. Послугою тут скористалося вже понад сорок сімей.
В одеських пологових будинках знову починає працювати комплексна послуга «Є малятко». Цей проект передбачає, що батьки можуть замовити одразу десять держпослуг, пов'язаних із народженням дитини, подавши при цьому лише одну заяву.
За бажанням батьків можна оформити, наприклад, ідентифікаційний код дитині, свідоцтво про народження, унікальний номер запису, також який вноситься до свідоцтва про народження. Можна подати заявку на виплату грошової допомоги від держави при народженні дитини, також виплату по пакунку малюка. Тому це дуже зручна послуга для батьків.
Через кілька днів після подання заяви батьки новонародженого можуть отримати вже повний пакет готових документів у центрі надання адмінпослуг, що зберігає час новоспечених батьків, а також позбавляє їх зайвих турбот.
Це, звичайно, зручніше, тому що батькам не потрібно йти по всім організаціям окремо і подавати заявки на свідоцтво до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, потім до органів соцзахисту для того, щоб оформити виплати, до податкової. Можна все оформити за один раз, тобто на одному місці. Це, звичайно, зручно.
Для отримання комплексної послуги батьки новонароджених мають принести низку необхідних документів.
Потрібно оригінали паспортів батьків. Якщо це ай ді-карта, то також довідка про реєстрацію місця проживання до паспорта, ідентифікаційний код бажано, також в оригіналах, свідоцтво про шлюб. Та також ми розповідаємо наперед, що потрібно реквізити банківської карти, куди будуть виплати. Ну, це вже за бажанням батьків, якщо вони зможуть принести їх.
Скористатися послугою можна як онлайн, так і звернувшись до фахівця ЦНАПу прямо у пологовому будинку.
У рамках зернової ініціативи з портів Одеської області вийшли ще одинадцять суден. Балкери перевозять понад двісті тисяч тонн української агропродукції для країн Африки та Азії.
двадцять третього вересня з портів Одеси, Чорноморська та Південного вийшло одинадцять суден. На їхньому борту двісті одна тисяча тонн продовольства для країн Азії та Африки. Про це повідомили у Міністерстві інфраструктури України. Зокрема, із Одеського порту вийшов балкер «Зеко». З порту Чорноморськ вирушили сім суховантажів і ще три вийшли з порту Південний. З моменту виходу першого судна вже експортовано чотири мільйони п'ятсот вісімдесят тисяч тонн української агропродукції, зазначили у профільному відомстві.
З початком повномасштабного вторгнення, щоб спростити роботу бізнесу, в Україні було припинено податкові перевірки. Але згодом деякі з них повернули. Податківці можуть перевіряти фактичну звітність компанії протягом дня. Але все, що, все ще заборонено повну перевірку документації за тривалі періоди, окрім деяких винятків. Як відрізнити одну перевірку від іншої та як діяти, якщо нагрянула податкова інспекція, розповів адвокат Юрій Голосов.
З початком війни в Україні, щоб знизити навантаження на бізнес, уряд провів податкову реформу воєнного стану. До кінця його дії заборонено майже всі документальні перевірки, тобто аналіз усієї звітності підприємства на дотримання податкового, трудового, валютного та інших кодексів. Згідно з розпорядженням, на даний момент дозволені лише фактичні перевірки. Наприклад, податкові інспектори можуть позапланово зайти до магазину та перевірити документацію.
Перевірка розрахункових касових операцій, дотримання валютного законодавства і е, ліцензії на продаж вироб підакцизних товарів, е, яку податківці можуть перевірити, просто зайти в будь-який магазин або заклад, який надає послуги, і е, прямо на місці.
Потрібно бути обережним та уважно читати, що написано в документі, який пред'являють інспектори, розповідає Юрій Голосов.
Практика показує те, що під виглядом фактичних перевірок податківці намагаються провести заборонені на сьогоднішній день законодавством документальні перевірки. Але як звичайному підприємцю відрізнити фактичну перевірку від документальної? І якщо ви бачите, що в цьому наказі період перевірки охоплює минулий період, тобто там, наприклад, з двадцять першого року, це вже не може бути фактичної перевірки.
Є і інший критерій, за яким можна відрізнити фактичну перевірку від документальної.
Якщо е, під час перевірки у підприємців запитуються документи в копіях оригіналів, то е, це вже виходить за межі фактичної перевірки. Під час фактичної перевірки податківці вправі оглядати оригінали документів прямо в закладі здійснення е, підприємницької діяльності.
Оскаржити незаконні дії податківців можна лише у суді, наголошує адвокат.
Верховний суд говорить наступним чином: якщо ви допустили до проведення перевірки, ви вже не можете оскаржувати наказ на проведення перевірки. Ви визнали його правомірність. Але якщо ви обґрунтовано не допустили податківці до проведення перевірки, тому, тому що ви побачили в цьому наказі, що це е, документальна перевірка, вона охоплює попередній період, то ви вправі оскаржити цей наказ в суді.
На даний момент повні перевірки документації податкова може проводити лише у кількох виняткових випадках.
Документальна перевірка може бути проведена за зверненням платника податків, у випадку ліквідації платнику податків, у випадку звернення платника податків за а, возміщенням ен де ес.
На Одещині затримали жінку, яка відправляла українок у сексуальне рабство. Вербувальниця підшукувала дівчат нібито для роботи за кордоном у готелі, але насправді на них чекала робота в борделях.
Поліцейські встановили, що організатор нелегального бізнесу під приводом легального працевлаштування завербувала двадцятичотирьохрічну українку, яка мала труднощі з фінансами. Вербувальниця обіцяла дівчині вирішити питання трансферу до Швеції з подальшим працевлаштуванням на високооплачувану роботу в готелі. Слідство встановило, що насправді обіцяна робота була вигадкою, а на українку чекало сексуальне рабство. Організатора злочинної схеми затримали. У її будинку провели обшуки та вилучили мобільні телефони, ноутбуки, чорнові записи та банківські карти. Наразі жінку звинувачують у торгівлі людьми, що карається позбавленням волі на строк до восьми років.
В Одесі затримано організатора межрегіонального каналу наркоторгівлі. Чоловік замовляв оптові партії психотропів в інтернеті, а потім продавав їх по всій Україні.
Жителя Березівського району спіймали з партією психотропів поблизу поштомата на вулиці Адмірала Лазарєва. Як з'ясувалося, зловмисник замовляв великі партії амфетаміну в інтернет-магазинах, розфасовував його в орендованій квартирі, а потім займався оптовим та роздрібним продажем по всій Україні. Товар клієнтам чоловік надсилав поштою або робив закладки. У нього вдома правоохоронці знайшли ще кілька сотень пакетів із забороненою речовиною та смартфон з інформацією про збут наркотику, а також ваги та пакувальний матеріал. Фігуранту повідомили про підозру у незаконному придбанні, зберіганні та збуті особливо небезпечних психотропних речовин. Йому загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
За даними ООН, з початку повномасштабного вторгнення Р Ф дванадцять з половиною мільйонів українців були змушені залишити свої будинки та виїхати за кордон. Дехто вже повернувся, але близько семи мільйонів наших співгромадян і досі залишаються в інших країнах. Багато хто, намагаючись освоїтись в Європі, говорять про складнощі з бюрократією. Адже за останні роки українці звикли, що всі основні документи завжди з собою у Дії, а розплатитися практично всюди можна, просто приклавши телефон до терміналу. Експерти кажуть, рівень інформатизації суспільства в Україні один з найвищих у світі.
Через російську агресію сім мільйонів українських біженців досі вимушено перебувають за кордоном, де намагаються підтримувати високий рівень життя, до якого звикли у довоєнній Україні. А у відповідь на подив місцевих жителів не втомлюються нагадувати, що тікали не від бідності, а від війни. Ще одним сюрпризом для європейців стала українська Дія.
Если вы попытаетесь где-нибудь в любой стране Европы показать наш телефон, на котором ваш паспорт, и просто предложить сканировать паспорт, да, то, что у нас происходит сплошь и рядом, то это будет не то что удивление, люди будут считать, что вас, их пытаются обмануть.
Дешевий мобільний зв'язок, доступність високошвидкісного інтернету, рівень впровадження інформаційних технологій у побут. Інформатизація суспільства в Україні є вищою, ніж у більшості інших країн, каже викладач Одеського університету імені Мечникова Ігор Мазурок.
То, что касается развития информационных технологий, то я в широком смысле внедрение ее в быт, в, в обычную жизнь людей, я думаю, что мы, ну не знаю, в первой тройке стран мира.
Особливо популярним в Україні, окрім Дії, є також мобільний банкінг. Сплатити за товар чи послугу, маючи при собі лише телефон, сьогодні для нас фактично норма життя.
Вы приходите на базарчик, Да, и забыли дома деньги. Но ничего страшного, у вас есть телефон, поэтому вы сканируете ку ар-код этой древней бабушки, которая торгует помидорками. Ну и внучек распечатал ку ар-код, и все заходит на Монобанк или на Приватбанк. В самом худшем случае э, вам придется набрать это в приложении, набрать код и рассчитаться. Я себе не представляю, чтобы э, это могло быть в широком, ну, плане где-нибудь в Турции, в Греции, я с этим не сталкивался.
Запорука такого стрімкого розвитку сфери інформаційних технологій в Україні – їхня доступність та зрозумілість, вважає викладач. Справді, щоб скористатися благами інформатизації, не обов'язково мати профільні знання.
Это же не просто развитие информационных технологий, это информационные технологии просто в бытовой, в жизни. Знаете, человек помидоры торгует, он не ай ти занимается. Ну, значит, установка такого мобильного эквайринга и принимать платежи по эн эф ти, это должно занять у человека неподготовленного пятнадцать-двадцать минут времени, иначе бы этого просто бы не было. А это, мне кажется, ну, основной признак развития информационных технологий.
Українські продукти на ринку ай ті, на думку експертів, повністю відповідають стандартам світового рівня. За їх розробкою стоять українські фахівці. І хоча міф про роботу айтішників у наш час тільки міцніше, життя цих людей так само, як і всіх інших, не могла не торкнутися війна.
Українські фахівці у сфері ай ті цінуються у всьому світі. Специфіка роботи дозволяє працювати дистанційно, тому до війни багато програмістів наймались до іноземних фірм, залишаючись при цьому в Україні. Проте все змінилось після повномасштабного вторгнення Росії.
Проблем много. В основном это проблемы с компаниями, которые находятся за рубежом, а здесь имеют офисы или сотрудников, потому что инвесторы, компании, они понимают, что это все очень рискованно. Вот некоторые компании, несмотря на то, что разделяют сложное положение на Украине, стараются куда-то в более стабильное место перевести разработку.
Рівень зарплат при цьому практично не змінився, зазначає Ігор Мазурок. І додає, що українські айтішники у воєнний час збудували свій фронт – фронт матеріальної підтримки української армії та суспільства.
Я заметил другое, что вот некоторые наши ребята при хороших зарплатах, они фактически все деньги жертвуют на ЗСУ или на какие-то волонтерские программы. Вот это вот такая интересная вещь. Часто говорили, что программисты меркантильные. Ты почему пошел в программисты? Там хорошо платят. Ну окей, там хорошо платят, а ты теперь эти деньги отдаешь, ну, на общество. Да?
Сфера ай ті в Україні навіть у війну продовжує розвиватися, а профільні виші готують нових кваліфікованих фахівців. Хто може, як це сьогодні модно говорити, увійти в ай ті і як досягти у цій сфері успіху, дивіться у наших наступних випусках.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.